Чи можливо знайти роботу без знання мови в Швейцарії? Я зараз розповім свого власного досвіду, а ти підпишись та не забудь поставити лайк. Ти приїхав в Швейцарію та не знаєш, де знайти м- роботу без знання мови, е, тому саме в першу чергу тобі треба зайти на їхні офіційні сайти. Я їх закріплю під цим відео. Потім можеш зайти в Facebook, е, там є групи наші українці в Швейцарії підписано. Третє, далі, ну, не соромся ходити, запитувати по різних кафе, будівництвам, ресторанам, магазинам. Е, Є багато вакансій, але, ну, не завжди можна пройти ці співбесіди. Потім, е, саме основне, е, не соромся питатися у місцевих мешканців. Знайомся, це такий мій невеличкий е, досвід та маленький секрет. В саму першу чергу вони знають більше інформації, чим хтось другий. Е, Скільки можна заробити? Заробітня плата тут є по-різному, залежить від кантону. Можна заробити від п'ятнадцяти до тридцяти-сорока франків погодинно. Все залежить від кантону. Е, Яка робота може, можна на- надати та яку роботу чаще пропонують нам, українцям? Це прибирання, будівництво, е, кулінарія, е, ай ті. І так, я з вами згоден. Це не так все легко, як кажеться. Е, З знанням мови чи без, тут тяжко знайти роботу. Але саме основне — не здаватися та шукати. Хочеш знати більше, пиши в коментарях, постараюсь відповісти на твої запитання.